Всім привіт! На сьогоднішньому відео я хочу з вами познайомитись. Це моє перше відео на YouTube. Я думаю, що воно вам сподобається. Я його перезнімаю вже третій раз. І давайте розповім про себе. Мене звати Маша Гураль, і я вчуся в п'ятому класі, мені одинадцять років, проживаю в містечку Поморяни. Я вже три роки дивлюся YouTube, і мені подобається зараз на даний час Саша Спілберг, Марія Вей, Кейт Лайфлог, Діма Арвасевич, Аліна. Ну і мій однокласник Рома. І якщо хочете, я можу ссылочку його відео, його каналу кинути внизу. Ну, хоч він починаючий відеоблогер, він місяць знімає, хоч в нього ну, і вже дв- ну, два підписника. Ну, це нічого, тому що всі починаючі блогери починаються з двох, з одного підписника, а потім ростуть в сто мільйон е, підписників, і це круто. Я надію, що в мене теж буде хоч, хоч сто підписників, хоч, хоч мене би всі знали. Ну, це моя мрія, там, щоб мене впізнавали, щоб у мене було там хоч сто підписників, не мільйон, не тисячу, хоч, хоч сто підписників. І я дуже хочу, щоб вам відео мої подобалися, бо, якщо чесно, страшно випускати відео, руки трясуться, і не знаю, що тобі напишуть в коментарях, хоч я знаю, що зразу коментарій не буде, і да, ну все одно. І я думаю, що вам подобаються будуть мої відео, я буду надалі їх знімати. Коли буде школа, хоч буду випускала одне-два відео, коли будуть на вихідних, от, наприклад, завтра вихідний, субота, буду теж, може, там по три відео випускала. Якщо чесно, дуже, дуже, дуже тяжко знімати відео. Тому що, щоб там ніхто не ходив, не говорив, приготуватись до відео, вдягнутися і так далі. І я вже була випустила одне відео знайомство, я його видала, тому що воно мені не сподобалося і тим більше. Я думаю, що це я вже точно випущу, я не буду переживала, що воно вам не сподобається, хоч, хоч я думаю, що всі відео мені не сподобаються, але я надіюся, я надіюся, я не падаю духом, що ой, писа- написала один коментарій і все, я вже перестаю знімати відео, просто не буду звертала на коментарі і так далі. Я би могла розказувати дуже-дуже багато, але я хочу зараз ще випустити це відео, ще одне, я вже зняла цих два відео, там хочу ще зняти третє, якийсь обзор, так що ставте пальчики вверх, кому сподобалося це відео, підписуйтесь внизу під мій сайт, пишіть свої позитивні і креативні коментарі. Всім па-па, всіх люблю, всіх цілую.